Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми приділимо свою увагу питанню страхів у вашої дитини і поговоримо, що робити, якщо дитина ваша побачила щось страшне і перелякана. Отже, що таке страх? Страх – це природнє і нормальне почуття. Фактично, страх – це частина інстинктивної програми самозбереження. Тому, будь ласка, не сваріть і не соромте дитину за її переляк. Страх він не піддається контролю у дітей і проявляється на фізичному рівні, тому ви повинні це розуміти. Якщо ви побачили, що дитина сильно налякана, заспокоюйте її. Міцно-міцно обійміть, зігрійте своїм тілом, погладьте по спинці, і це допоможе зняти напругу. Нехай дитина плаче, якщо їй це потрібно. Не зупиняйте, не заговорюйте, дайте дитині виплакатися. Просто в цей період будьте поруч з нею і показуйте свою любов. А потім потрібно обговорити з дитиною те, що вона побачила. Проговоріть за дитину те, що вона не може сформулювати сама. Ти так сильно злякався, коли побачив, і продовжуєте, що дитина злякалася. І так ви зможете допомогти дитині випустити її страх назовні. Під час розмови із дитиною спробуйте створити безпечну і спокійну обстановку. Обійміть її, якщо вона не противиться. Говоріть повільно і неодмінно робіть паузи, щоб ваша дитина мала час зрозуміти, а ви мали, мали змогу тримати почуття під контролем. Здебільшого однієї розмови недостатньо, і тому доводиться повторювати багато разів, але різними словами, згадуючи подробиці того, що сталося. Це варто робити до моменту, поки ви не відчуєте, що страх дитини поступово зменшується. І головне, підтримуйте дитину кожного разу, коли згадує вона те, що трапилося, і хоче про це поговорити. Також розповідайте дитині про свої почуття і страхи. Говоріть, що мені також було страшно, обговорюйте цю ситуацію і дайте змогу собі і дитині боятися. Не намагайтеся переконати дитину в тому, що насправді вона не боїться, що у неї не було приводу боятися, або в тому, що насправді все це не страшно. Також можна використати дуже дієвий спосіб і дати змогу дитині намалювати страх або намалювати те, що дитину злякало. І це дасть змогу впоратися вашій дитині із емоціями. І пам'ятайте, будь ласка, дитина не народжується з умінням керувати своїми почуттями та емоціями. Та й не всім дорослим це добре вдається. Тому головне завдання – допомогти дитині в цьому. Допоможіть своїй дитині, підтримайте її. І цим самим ви зможете переконати дитину в тому, що свої емоції можна контролювати і можна бороти свої страхи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!